Ось такий топовий крутий геймпад MACHENIKE G5 Pro V2.0, сказав би я, але він топовий за одним і є деякі вади у іншому. Але у цілому геймпад ну дуже цікавий. Тож на каналі Технозон України універсальний. Для ПК, для свіча, для Android TV боксів, для смартфонів, для планшетів, для Apple. Коротше кажучи, поїхали. Ну, ось такий. Так виглядає саме це G5 Pro V2 контролер. Машиніки, чи машинайк, чи машинки. Тобто, хто як називає? Ну, напишіть мені, будь ласка, оці геймпади. Нічого на коробці цікавого немає. Всередині блістер є 2,4 донгл для наднизької затримки, це дуже класно. Звісно, сам по собі геймпад, ну, наліпки і інструкцію ми відкладаємо. Тут, до речі, є QR-код для встановлення додатку у смартфон. Перше, що нам кидається в очі, це з'ємна передня панелька. Вона на неодимових магнитах. Тобто, враховуючи те, що є різноманітні кольори геймпадів, можна підібрати різний колір. Оці курки обіцяють оптичні, також кнопки свічі ці також оптичні обіцяють. І от зараз підемо подивимося, чи Hall, чи не Hall ефект, що там з'явилось. Але саме цікаве, що вони замінні. Вони замінні, почали дріфтувати, зняли, викинули і поставили нові. Бачите? Ось таким чином вони знімаються. До речі, ці знімаються і саме ці також, бачите, це змінні свічі, скажімо так. Піддіваються оці дві штуки, екстрактор потрібен. Екстрактору, на жаль, у комплекті немає. Але це все в нас можна кастомізувати, різноманітні моменти купувати і вставляти. О, все. Все зроблено. От, до речі, вони, бачите, такі, як гумові. Що ще кидається в очі? Дуже цікаво. Я вставив? А, все, вставив. Дуже цікаво те, що є кастомні кнопки. По-перше, оці курки, вони фіксуються, можуть бути звичайними кнопками, навіть з проклацуванням є. В нас є, давайте вимкнемо, ну, стандартні LB, RB, є кнопка сопряження, і є в нас ось ці M1, M2, це кастомні кнопки. Тобто ви граєте, граєте, тут можете щось на кастомному моменті ще закастомізувати сюди додаткові дії. Також в нас є M4 і M3, ось вони, це мануальні кнопки, які також можна програмувати. Є отвори для під'єднання, контактна група для під'єднання саме док-станції. Я вважаю, що док-станцію потрібно відразу брати, я не брав, але ну так, такий я. Є перемикач режимів, смартфон, Nintendo Switch, персональний комп'ютер і 2, і 4. Ну що, підемо, під'єднаємо, подивимося, що вони заявляють, і будемо тестувати. Переходимо. Ну що, побачили розпаковочку, а підписались? Ні. Натиснули дзвоник? Ні. Так що підписуйтесь, натискайте дзвоник, а у опису під цим відео є посилання. І про що йдеться мова? Давайте Подивимось, 45 баксів. Такий самий прозорий, біленький, є чорний, але я рекомендую брати з док-станцією. Дуже цікавий, по-перше, по дизайну тут є помаранчевий і ось такий, знаєте, я не знаю, як його, титаніум якийсь назвати, не знаю, як він називається. Прикольно. Але те, що кидається у очі, це резолюція. Ну, от, ви знаєте, в мене вже така звичка, відкритий чат, там, де <laughs> у Запоріжжі, вибачте, відволікаюсь, де прильоти, дрони, і це постійно. Ну, давайте, поїхали далі. Усім мирного неба. Давайте так. Три типи підключення. 2,4, ну, ми з вами вже бачили, Bluetooth, Wired, 3 мод. GH20 hot swap, Hall rocker, це мається на увазі оці аналогові ну, джойстики, вони Hall, з ефектом холу, оптичні лінійні тригери, це мається оці лінійні тригери, і оці Kaihua тактильні свічі, вони також оптичні, наскільки я пам'ятаю. Ну ладно, це зараз розберемося. 4096 – це роздільна здатність. Це означає, що на кожну півось в нас йде 4, ну, практично 4100 градацій переміщення. Це дуже-дуже велика. Зараз це золотий стандарт. Ну, є мобільний додаток, це окрема тема, і це факап у цьому геймпаді, про те, що я казав. Зробити такий геймпад і не зробити, вибачте, нормальний додаток, як, наприклад, того самого GameSir. Я от користуюсь постійно Тарантулою, це просто шедевральний геймпад. І не зробити нормальний додаток, ну це ще зробити так потрібно. Давайте так. Машиніки, змінні кнопки, 4 оптичних micromotion. От бачите, я ж казав, що вони оптичні. GH20 hot swap, 1000 Гц у нас час опитування. Ситуаційна вібрація тригерна. І відразу кажу, асинхронні двигуни, тобто вони дійсно асинхронні, зараз перевіримо. 4К, це мається на увазі саме ці 4096, 2 плюс 2 супермакро кнопки і мультиплатформений. Плюс, бачите, є соматосенсорна маніпулятивність, тобто це мається на увазі оці всі речі для Nintendo Switch, як грати на, ну, саме прицілювання. На компах також працює, до речі. Так, далі, що в нас? Це ми вже розбирали з вами на розпаковці. Що ж вони такого цікавого ще пишуть? О! Оці мікросвічі 0,3 мм ход. Це дуже прикольно, супер швидкі. Швидкі 4000 левелів. Слухайте, писати можна багато. Алгоритм 2.0.
Писати можна багато, а ось вони пишуть, які є конкретні ці джойстики. Є 320 GF, 540 GF, 700 GF, 880 GF. Базово в нас стоїть стандартний дампінг, нативний experience, тобто, я так розумію, повинен бути 700 GF. Так, а він і є 700 GF. Так, жовтенький, жовтенький. Це він, я ж тільки що розібрав, подивився. До речі, розбирається дуже прикольно. І замінюється дуже-дуже швидко. Тут є heavy damping, є medium damping і лайтовий дампінг. Ну, такий, знаєте, це, мабуть, не знаю, для кого це. Зовсім такий момент. Усе кастомізується за допомогою додатку Keylinker 2.0. До нього ми ще повернемось, до калібрації, до інших моментів. А давайте перейдемо з вами зараз на Android TV Box і перевіримо нульові. Так, я вже проговорився. Мертві зони, вони нульові. І циркуляторну сенсивність і похибки циркуляторні цього джойстика. Тож переходимо на TV Box. І починаємо ми з тестів саме на Android TV Box, бо тут є шикарнючий додаток для тестування, професійного тестування. До речі, сплачена з нами версія, яка дає, ну, повний доступ до функції геймпаду. Зараз він перепідключається. Він в нас детектиться як Xbox 360. І давайте поїхали. Відразу показуємо, що немає фантомних натискань чи рухів, він не дрифтують. Геймпад, самі стіки не дрифтують. Потім усі кнопки L3, L4, хрестовина, ці боковиночки, центральна. Ну, давайте кастомні. Кастомні через транспорт X, Y, A, B працюють з додатковим якимсь натисканням віртуальним, але він все працює. Так, тепер так воно як кнопки, саме курки, убираємо фіксатори, і вони працюють як курочки. Як курочки. Так, по цьому все ідеально. Тепер тестуємо вібрики. Чуєте? Це лівий, це правий. Вони асинхронні, тут малий, тут великий. Тепер наша задача з вами перевірити мертві зони і помилки при круговому обертанні. Тут все дуже просто. Давайте лівий. Розраховується мертва зона 0. Давайте пройшли. Мертва зона 0. У будь-якому напрямку, як би ми не тестували, мертва зона 0. Що на першому, що на другому геймпаді, саме стікові, мертві зони 0. При тому, що воно детектить, що тут 13 біт, ну, різноманітні моменти з шагами. Лівий зараз детектить 65 536 шагів, кроків виходить 16 біт, правий 13 107, 13 біт.
Це просто класно. При тому, що оці циркулярні в нас рухи, вони, бачите, 100% і дають середню похибку 0,1%. Він ідеально проходить ці тести. І зараз розраховуються мертві зони 0. Все. Що мені тут ще казати? Це просто, ну, це просто класні геймпади. Леди. А що леди? А, ну тут ну, RGB LED, це не ті леди. Лише на одній грі тут тестую, а інше будемо вже переходити тестувати на ПК. Бо на Subdivision Zero або Subdivision Zero, хто як називає. Ой, ні-ні-ні, мені золотко не потрібно купувати. Давайте стартуємо. Тут дуже важко цілитись. А якщо у вас поганий геймпад, грати ви у це не зможете. Чи зможу я грати зараз, чи ні? Зараз перевіримо. Давайте виліт. І поїхали стріляти. Так, нам потрібно прибрати 4 врагів. Ой, слухайте. Просто кайфово. Ну, наведення. Один є. Так. Чи він ще живий? Ні, слухайте, це просто клас. Тут треба знати специфіку гри. Давай. Мені потрібно ще цю велику фігню збити. Але поїхали маленьких пошмаляємо. Можливо, зараз зільємось, не знаю. Але я їх доб'ю 100%. Ще один є. Так, це великий. Треба маленький знести. Є ще один. Питань нема. Давайте далі переходити. Побачили? Круто. А давайте я зараз вам покажу, який факап в мене виходить з цим довбаним смартфоном. Я відразу вам кажу, перемикаємо його на смартфон. Ви бачите зараз запис смартфону. Вмикаємо. Detect device. О, під'єднали. Пішли відразу на налаштування. Тут є в нас ремапер. Звісно, ремапер є. Є коригування джойстиків. Можна, в принципі, робити, бачите, повний, маленький, повний і це зміщення цих мертвих зон, і нульова зона. Тобто у вас є 4 положення. Бачите, від'єднується. Знаєте чому? Бо Android 16, цей додаток постійно з цим Bluetooth роз'єднується, і мене це бісить, просто бісить. По тригерах, так, буду чітко щось постійно натискати, щоб не відскакувало. По тригерах ви можете також зону реагування виставляти від маленької до великої.
По моторах ви можете регулювати мотори турбокнопками, керувати, ну, підсвітленням RGB і от, знову від. Оцей факап, який просто, ну, звісно, на яких старих там андроїдах 11, 12 він буде ліпше працювати, ніж на моєму Google Pixel 10 Pro XL. Ну, вибачте, є як є. Ну, під'єдналось? Блін, бачите, оце фігня постійно. Це постійна фігня, мені не подобається. І у іншому в нас тут є операційний shutdown time. Також у нас є апдейти, кей-тести, туторіали, але не бачу калібрування, до речі. Ну, це тестер. В принципі, що нам по тестерам? Ми з вами вже протестували, і цей тест, він такий поверхневий, він нам не дуже цікавий. Давайте підемо далі. А підемо ми далі, наприклад, перевіримо сумісність. Ну, геймпад, контролер, тестер, стартуємо, потестуємо. Давайте під'єднаю наш геймпад, перемкну його у 2.4, щоб відразу вже протестувати. По додатку я просто розчарований, я вам чесно кажу. Давайте обираємо. Тут просто я перевіряю саме сумісність. Так, як курки спрацьовують, усі кнопки працюють, L3, R3, усі ці додаткові менюшки працюють. І у Steam, якщо ми підемо у Steam у налаштування, і саме у контролер, то він в нас детектиться як контролер Xbox 360, і також він повністю сумісний. Добре, з цим все добре. А давайте тепер пограємо. В що будемо грати? В мене є три ступеня перевірки. Перший – це циркулятивне переміщення плюс саме прицілювання, також циркулятивне. Для цього я використовую Rift Breaker. Якщо ніхто не грав у Rift Breaker, чи ви не грали, дуже-дуже рекомендую. Іграшка просто шедевральна. Тут ми, ну, ті, хто грають, ті знають, як на ньому погано прицілюватись. Якщо у вас є якісь мертві зони і ще циркуляторні є при повороті похибки, то ти там нормально не прицілишся. Можеш рандомно повернути в якусь сторону. Тут ми поки що не бачимо проблем, дуже все м'якенько, повертається на нормальні градуси. От тут зовсім питань нема. Стосовно прицілювання, так, ми трохи пройшли далі. Тут зараз будуть собачки, і по ним будемо прицілюватись. По циркуляторному прицілюванню дуже все м'якенько і прицільно, практично без похибок, що і підтверджується тестами, які ми робили раніше, 0,1 1/10% похибки при циркуляторному прицілюванні. Бачите?
Ну, тобто це практично ідеально. Також прицілювання і мертві зони ми тестуємо у старому Tomb Raider. Це дуже важлива іграшка, бо коли ти автоматами тестуєш, то там є розброс, є якась кучність, і там ти попав, не попав, не зрозуміло. А от прицілювання луком – це дуже-дуже важливо. Так, побіжали. Спочатку спробуємо поцілити. Ну, звісно, для всього потрібно калібрування, для всього потрібна звичка, для кожного з геймпадів, і вже після декілька годин ви будете його відчувати як ріднесенький. Так, спробуємо первинне прицілювання. Ну, в мене тут є певні тести, які я тримаю. Давайте, а ну, спробуємо. Ой, слухайте, а наводиться дуже, дуже прикольно. Притом, ну, я для себе оцінюю, я не відразу наводжу, я оцінюю мікро ці донаводки, як вони працюють і наскільки мені потрібно там прикладати зусиль, щоб сконцентруватися на тому, щоб прицілитись, чи це можна робити нативно. Просто. Ведення цілей, воно прикольне, але я його зазвичай перевіряю на Horizon Zero Dawn чи Forbidden West, нема питань, в мене там просто немає різниці. Так, а ну давайте постріляємо. Виходимо, тут зараз будуть такі, так, спочатку до наведення в голову. Так, спокійно донаводить. Я спробував перемістити, донавести. Куди ти побіжав? Слухай, чого ти не падаєш? Я в нього поцілив як мінімум 2 рази. Та куди ти бігаєш? А ну, виходь, давай. Зараз вийде. Зараз зі сторони в мене почнуть. Так, тримай, на тобі на горішки. Так, цей трохи далі є. Ні, з прицілюванням повністю нема питань. І дальнє прицілювання. Давайте до наведення. Є. Ідеально. Ще одне до наведення є. А тепер оцінювання дрифту при точному наведенні. В нас немає ніякого дрифту, та й тут є велика перевага, то що, ну, бачите, і до наведення працює, і дрифтів немає. Для мене дуже важливе питання у тому, що цей геймпад, він дійсно унікальний за своїми технологіями. Якщо навіть починає дрифтити цей джойстик, ви просто його викинули, купили новий, поставили і поїхали далі. Ніхто не застрахований, навіть джойстики з холл-ефектом. Це дійсно прикольно. Факап з програмою, ну, вона є. Чи мені просто, можливо, треба купити якийсь старий смартфон, на ньому налаштовувати. Ну, це не саме ліпший варіант для використання. Я люблю, що коли воно все одному, до кастомізації, йому, до тарантули, ну, дуже-дуже далеко. За операційною діяльністю, тобто, якщо ви хочете там дуже точного прицілювання і отримати experience, наприклад, як консольний. До речі, такий experience я зазвичай перевіряю на Horizon Zero Dawn. Вверху ви бачите глаз, і цим глазом я зараз буду спробувати вести дерево. Давайте доводити. Дивіться, воно чітко тримає на верхівки дерев. Прикольно.
Давайте. Та ні, введення. І знаєте, чому Horizon? Я Horizon проходив на PlayStation 5 повністю, весь, усі частини. І в мене є певний досвід саме на мега крутих цих PlayStation геймпадах грати. Давайте пропустимо. І в мене тут складається враження саме такого консольного нативного PlayStation геймінгу. Бо коли мені там кажуть, та ліпше там PlayStation геймпаду немає нічого. Завжди щось буває ліпше у тому чи іншому варіанті. Вибачте, але ну, в мене два геймпади від PlayStation вже померло. І якби там були в мене такі технології, як зараз роблять китайці у Тарантулі, я коли пересів на Тарантулу, я охренів. Чесно я вам скажу. Давайте зараз ще на камінцях перевіримо. На каміннях там дуже потрібне, от саме перевіряю градацію ці 4.096. А ну зараз швирнемо, а ну кинули. Та ні, тут все працює, питань нема. Зараз поводимо каміннячком, прицілом камінням. Отут саме відчуваються градації. Ці 4.0, бачите, яке м'якеньке переведення прицілу. Просто воно ідеальне, просто ідеальне. І виходить в нас така ситуація, що цей геймпад технологічно надкрутий, 5 із 5, я його рекомендую. А програмна ця частина, те, що вони показують тут у картинках, я не знайшов там тих калібрувань. От бачите, оцей лінкер V2, я ставив конкретно лінкер V2, лінкер V2. І він начебто схожий, але програмно він не такий. Тож, мої рекомендації є, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.